Чи мала Марія ще дітей після народження Ісуса? Мабуть, ні для кого не секрет, що Біблія неодноразово згадує про Ісусових братів і навіть сестер. У Євангелії від Матвія читаємо: «Чи ж не син він Теслі, чи ж не його мати зветься Марія, а брати його Яків, Йосип, Симон та Юда, і сестри його хіба ж не всі між нами?» Тобто Біблія прямо згадує братів і сестер Ісуса. Але ось тут і починаються різні тлумачення. Версія перша. У Марії не було більше дітей. Ця думка досить поширена. Її суть у тому, що Йосип і Марія не мали інтимних стосунків ніколи. І тому всі згадані брати або діти Йосип, Йосипа від попереднього шлюбу, або просто родичі, наприклад, двоюрідні брати. Цей погляд заснований на ідеї вічного дівоцтва Марії. Проте потрібно чесно визнати, Біблія прямо цього не стверджує. Версія друга. У Марії були спільні діти з Йосипом. У Євангелії від Матвія написано: «І не пізнав він її, аж поки породила сина свого первістка». Фраза «аж поки» натякає на те, що після народження Ісуса стосунки між Йосипом і Марією спокійно могли стати як у звичайного подружжя. Крім того, Ісуса названо первістком, що передбачає можливість народження інших дітей. Варто зауважити, що з точки зору Біблії інтимні стосунки в шлюбі – це не гріх, а благословення. Тому немає нічого дивного чи гріховного в тому, що після народження Ісуса Марія і Йосип могли мати ще дітей. Тож особисто я схиляюся до цієї версії. Вона, на мою думку, більш логічна і абсолютно не суперечить Слову Божому. Звичайно, я розумію, в такому випадку виникає ще одне логічне запитання. Чому тоді Ісус на хресті доручив свою матір Івану, а не комусь із своїх братів? Здається дивним. Якщо в Марії були інші сини, чому Ісус не доручив її комусь із них? Відповідь дає сам Іван у своєму Євангелії, бо і брати його не вірили в нього. Тож на момент розп'яття рідні брати Ісуса не вірили, що Він Месія. А Іван був тим, хто залишився поруч до кінця. Його духовна вірність була глибшою, ніж кровні зв'язки. Для Ісуса важливо було, щоб його мати після його смерті була поруч з тим, хто вірив, розумів і підтримував. Тому він довірив її саме Івану. Та й крім того, поруч з Христом у найважчий час для Ісуса не було його братів, та й навіть інших апостолів, тільки Іван і кілька жінок. Отже, чи мала Марія ще дітей після Ісуса? Біблія, є, Біблія дає серйозні підстави вважати, що абсолютно могла мати. Це не применшує її покликання і гідності, а лише а, підкреслює те, що Бог діє через звичайних людей, яких Він робить надзвичайними, якщо вони готові відгукнутися на його заклик.